Всім привіт! І ви попали на мій канал Milka Boom. Сьогодні у нас нова розпаковочка паперових сюрпризів. І як ви бачите, я зробила новиночку, вона дуже цікава. І це ось така от книжечка. Це колекція називається «Приготуй». Тут нам будуть попадатися інгредієнти, і ви будете здогадуватися, що я готую, так сказати. Початком відео хочу вибачитися за посторонні звуки, якщо вони вам чутні. Ну, поїхали. Сьогодні ми закінчимо аж дві колекції, на жаль, це картинки та сережки. З колекції патчі виберемо, давайте ось такий пакетик. Колекція мілашки, іграшки-мілашки. Давайте ось цей пакетик. Колекція від двоюрідного брата. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Колекція «Приготуй». Ось тут у нас буде продукт, який ми приготували вже, коли ми закінчимо цю колекцію. А з книжечки я хочу взяти, хай буде червоний пакетик. Прикольно. Ось така колекція. Колекція айфончики. Давайте ось такий зелений. У нас досить мало пакетиків на розпаковочці. В наступному відео буде ще менше, тому постараюсь зробити 2-3 новиночки, але не обіцяю. Поїхали розпаковувати. Ось тут наш каталог. І відкриємо колекцію айфончики. Цей під номером 2. Спочатку відклеїмо його і приклеїмо наш чехол. А чехол у нас ось такий. І як бачите, він так само, як і цей чехол, пожовтів дуже-дуже сильно. Одна моя помилка, я тут приклею два чорні чохли, ну вже ніяк з цим не поміняєш. І це був дуже гарний чохол після того, як я його намалювала. Але як скотч на нього вплинув, маркер розплавився і просто розтікся. Треба якось рівненько приклеїти.
Ось так. На відео ми закінчимо мою улюблену колекцію. Так, далі у нас колекція сережки. Ми її, на жаль, сьогодні закінчуємо. Тут така перфорація. Клас. Які нам сережки випадають? Це ось такі сережки з травичкою. Не знаю, як це ще сказати. Листочки. Я їх дуже важко довго малювала, так як їх треба однотипними намалювати. Я перемальовувала їх по 10 тисяч раз. Але все-таки вийшло. Я цю колекцію досить давно малювала. Сьогодні ми її закінчили вже. Остання сережка. Готово. Ось ми закінчили цю маленьку колекцію. Ми з нею вже прощаємося. Так, далі у нас колекція патчі. Ось такий патч з сердечками. Спочатку давайте відклеїмо його. Він під номером 2. Ось тут. Ось так. І нам попадається ось такий патч з яйцями, яєчками або сніданком, <laughs> можна сказати. Він під номером 6. О, вони на одній сторіночці. Клас. Клеїмо. Ось так. Далі в нас колекція. Це прошла новиночка. Мені вона дуже подобається. У нас ось такий пакетик. Ой, я порвала. Не треба рвати пакетики, так як я їх зберігаю. Так. Ой, нам попався дуже класна іграшка, можна сказати. Я тут приклеїла, щоб він не відкрив пакетик, так сказати. Це ось такий олень. Я тут була, почвіркала ручкою, случайно. Так, і він під номером 2. От сюди, посерединці. Клеїмо. Скотч такий прям сильний, що можна наклеїти дуже гарно. Це перша сторіночка. Так, далі у нас новиночка. Давайте відкриємо картинки, де вона є. Це аж перед носочками, шкарпетками. Так. Ось такий останній пакетик. Постараюсь зробити дуже гарно, багато цікавих колекцій. Так. Ой, нам попалась моя улюблена картинка. Тут немає нічого такого важкого, але вона досить красива, вона під номером 7. Все 7, все правильно.
Клеїмо. І ось така колекція вийшла. Давайте я її вам повністю покажу. Ось перша сторіночка. І ось друга сторіночка цієї колекції. Тут було всього аж 9 пакетиків. Може, зроблю другу частину, <laughs> але не обіцяю. Так, давайте далі відкриємо колекцію від двоюрідного брата. Ось вкладиш. Відкриваємо. І тут нам попались аж дві наклейки. Тут номерів немає. Я думаю, що ця сюди, а ця сюди. А, от тут от на пакетику пише. 1 і 3. 3 С, а 1 С. Ось так ми маємо їх приклеїти. І друга наклеєчка сюди. Вона якась занадто маленька, але так потрібно. Відкриваємо і переходимо до нашої новиночки. Я дуже давно, до речі, хотіла зробити колекцію «Приготуй». І все-таки зробила. Ось вона. Одна сторіночка. Тут будуть інгредієнти, а тут те, що ми приготуємо. Так, цікаво, що нам попадеться в цьому пакетику. Тут відкривашок немає, так як я зробила книжечку, а відкривашки ні. І перший інгредієнт попався — це масло. Не знаю, чи схоже. Будете розуміти, що це масло. Воно під номером 4. Це отут. Я не знаю, чи ви із одного інгредієнта догадаєте, що я тут готую, але спробуйте. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Також дуже дякую за 50 підписників. Я дуже рада цьому. І будемо рухатися до 100 підписників. Надіюсь, що ця цифра колись настане. Дякую вам за те, що ви мене дивитеся. Наприклад, на тому відео в мене аж 90 переглядів. Я в шоці за 4 дні. Тому я вам дуже дякую, що ви мене дивитеся. Дякую вам за перегляд. Буду старатися робити колекції для вас. І надіюсь, що вам сподобалася ця новиночка. Всім па-па!